Так, дуже-дуже складний нік. Мене питає, в якому софті краще робити дизайн-проект ремонту квартири, щоб взяти частину навантаження на себе і потім з вами узгоджувати деталі. На жаль, це невірне питання, насправді, тому що софт, він лише допомагає реалізовувати рішення. А рішення приймає ваш дизайнер, архітектор, точніше, ви разом з ним. Тобто софт – це, друзі, всього-навсього олівець сучасний. Ви замість паперу, олівця і лінійки використовуєте софт для оформлення рішень. Тому я скажу вам відверто, що на консультаціях я використовую любу подачу інформації. У мене був, ну, нерідко такі случаї, коли люди роблять креслення від руки, і ми з ними розбираємо ці креслення, ці малюнки. Так, давайте знову Олександр Васильович вам покаже, а то ж, знаєте, як люблять Олександру Васильовичу закидати. Ну ось, наприклад. От. Мене повністю влаштовує, <laughs> друзі. Який це софт? Ну, от, креслення на бумажці від руки намальовано. Мені достатньо. Мені все зрозуміло. Ну, от вам перша попавшася консультація. Тому немає значення софт, насправді. Мені головне, щоб були якісні фотографії, якщо це об'єкт, котрий існує, для того, щоб я міг підсунути, ну, коли мені треба там щось роздивитися, щоб я міг наблизити і подивитися, що там. Тобто вони повинні бути якісні. Відео мені не треба, тому що це тільки розмазня і все, а гарні, якісні фотографії. Тому з приводу дизайн-проекту, хоч від руки малюйте. От, наприклад, сьогодні у мене, друзі, була консультація, чудова молода пара. Вони замовили ескізний проект, їм зараз роблять будинку. І от, ну, ми відкрили цей ескізний проект і трошечки так присіли. <laughs> Ну, я присів, по крайней мере, тому що мені здається, що вони йдуть трошки не туди. От, без розмірів, без нічого. І коли я їм починаю все це показувати, вони починають десь там захищатися. От, але я розумію, що проєктувальники працюють по принципу, ну, ви нам скажіть, ми вам намалюємо. А їм похеру. Розумієте? Тому не треба бути настільки самовпевненими, друзі. Все ж таки навіть досвідчені проєктувальники, досвідчені дизайнери, архітектори не завжди мають в собі сміливість, стрижень, все ж таки переконувати, вміти чути замовника, мати достатньо великий досвід, щоб розуміти, як реалізувати ту або іншу вимогу. От, тому не будьте настільки самовпевненими. Дякую за ваше питання. Пишуть софт handmade. <laughs> Да. Любий софт, тому що люба ідея абсолютно може бути зображена навіть звичайною рукою, навіть не художником і не дизайнером. Все ж таки головне принципи, на котрі ми спираємося, головне формування системи, от саме це. А оформлення вже діло таке. Дякую. Так, у нас навіть спонсор з'явився. Дякую, друзі, за запитання, і ми йдемо далі.